Вітаю, шановні глядачі, вас на каналі Код історії шкільний курс. Сьогодні розглянемо з вами історичні джерела. Як ми вже з'ясували в минулому відео, історія – це наука про минуле людства. Вона дозволяє нам дізнатися, як жили люди, що вони робили, у що вірили, як будували міста та держави. Але одразу виникає питання, як ми можемо знати про події, які відбулися сотні або тисячі років тому? Ми не можемо поговорити з тими людьми, не можемо подивитися відеозапис того часу, не можемо прочитати новини або подивитися телепередачу. І все ж ми багато знаємо про минуле, і весь цей досвід, вся ця інформація дійшла до нас через історичні джерела. Саме вони є основою історичної науки. Без них історія перетворилася б на вигадки, легенди або фантазії. І саме завдяки джерелам історики можуть відновити події, побут, культуру та мислення людей минулих епох. Що таке історичне джерело? Історичне джерело – це будь-який об'єкт або текст, який зберіг інформацію про життя людей у минулому. Це може бути предмет, який залишився від давніх людей, текст, створений у минулому, усна розповідь або навіть зображення. Але важливо пам'ятати одну річ – джерело саме по собі ще не є історією. Джерело – це лише носій інформації. Щоб воно заговорило, потрібен історик, який його досліджує, порівнює та робить висновки. Один і той самий предмет різні історики можуть тлумачити по-різному. Тому історія – це наука аналізу, порівняння та мислення, а не просто заучування фактів. Історичні джерела поділяють на чотири основні групи – речові, писемні, усні та візуальні. Розглянемо їх по черзі з прикладами та поясненнями. Речові, вони ж матеріальні джерела. Речові джерела – це предмети, якими користувалися люди у минулому. Вони дають нам прямий контакт із матеріальною культурою людей, показують, як вони працювали, що їли, чим прикрашали своє життя. Прикладами речових джерел є кераміка, знаряддя праці, прикраси, монети, зброя, залишки будівель та житла. Навіть на перший погляд простий уламок глиняного горщика може розповісти багато. За його формою можна зрозуміти, для чого він використовувався. За матеріалом визначити, де його виготовили. За пошкодженнями дізнатися, як його застосовували. Іноді невеликий уламок є ціннішим за цілий предмет, бо він добре зберігся і дозволяє провести точний аналіз.
Писемні джерела. Писемні джерела – це тексти, створені людьми. Вони дають нам можливість почути голос минулого і дізнатися, що думали та відчували люди. Прикладами писемних джерел є літописи, хроніки, закони, листи, щоденники, книги. В історії України важливе значення мають літописи, особливо повість минулих літ. Вони дозволяють нам дізнатися про події минулого і про тих, хто їх описував. Але писемні джерела завжди створює автор, тому вони можуть бути суб'єктивними. Автор міг перебільшувати події, прикрашати реальність або замовчувати неприємні факти. Історик завжди запитує, хто написав цей текст, для кого він був створений, яка була мета його написання. Наприклад, літопис, написаний при дворі князя, міг підкреслити його велич і замовчати помилки. Тому писемні джерела потрібно читати не лише буквально, а й між рядків, уважно аналізуючи зміст та контекст. Усні джерела. Не вся історія була записана. Довгі століття люди передавали знання усно, з покоління в покоління. Усні джерела включають легенди, міфи, народні перекази, пісні, думи. Вони допомагають нам зрозуміти культуру, звичаї та світогляд людей. Усні джерела особливо важливі для періодів, коли писемність була малопоширеною або взагалі відсутня. Хоча усні джерела змінюються з часом, вони не менш цінні. Вони зберігають історичну пам'ять про події, які інакше могли б бути забуті. Чому, на вашу думку, пісні та легенди могли бути ефективним способом передати інформацію? Візуальні джерела. Візуальні джерела – це зображення та картини, які передають інформацію про минуле. Прикладами є малюнки, ікони, картини, фотографії, карти, плакати. Вони допомагають нам уявити людей, міста, події та обставини. Але навіть зображення може вводити в оману. Фотографія може бути постановочною, малюнок може прикрашати дійсність. Тому історик завжди ставить питання, що хотів показати автор, що залишилося за кадром. В підсумку ми розберемо такі питання. Чи можна довіряти джерелам? Кожен вид історичних джерел має свої переваги і обмеження, тому історики завжди підходять до них критично. Джерело може помилятися, автор міг не знати всіх обставин або навмисно змінювати факти.
Історик ніколи не робить висновку на основі одного джерела. Він порівнює різні джерела між собою. Якщо декілька незалежних джерел підтверджують одну подію, ймовірність її достовірності зростає. Якщо вони суперечать одне одному, це привід для глибшого аналізу. Як працюють історики? Робота історика – це не просто читання текстів або огляд предметів. Історик знаходить джерела, визначає їхній тип, аналізує походження, порівнює з іншими джерелами, робить висновки. Інколи навіть невелика деталь речового чи писемного джерела може дати нову інформацію або змінити розуміння історії. Історія – це наука, а не вигадка. Це робота з фактами, джерелами та критичним мисленням. Отже, історичні джерела – це основа знань про минуле. Вони бувають речові, писемні, усні та візуальні. Кожен вид доповнює інші. Разом вони допомагають нам відтворити картину життя людей минулих епох. Історія – це не просто розповідь про минуле, це спосіб зрозуміти, як люди думали, діяли та робили вибір. А історичні джерела – міст між нами і тими, хто жив до нас. Наступного разу ми розглянемо історичний час і навчимося правильно рахувати роки та століття. І пам'ятайте, історія – це код, який варто розгадати, щоб зрозуміти сьогодення.